Завітала осінь до нас в Україну, одягла червоне намисто калину, бо ж українська осінь – це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини. Буряки цукрові, кукурудза стигла, гарбузи мідові і різні повидла. Варення, соління, гриби в маринаді, то щедра осінь і усі їй у нас раді. І білочка в лісі, і в саду квіти, і горобчики в полі, й дорослі, й діти.
Добрий день у добрий час! Рада, діти, бачить вас! Я осінь чарівна яскрава, як казочка сама. Я пензлик маю у руках, малюю у садках, в гаях. Ось і казочку вам намалюю, щоб ви природу кохали і берегли її.
Ходить осінь по садках, ходить, усміхається, наче в казці на гіллях кольори міняються. Діти, ось і наша красуня калина одягла червоні намистини. Тож, дівчатка, давайте про неї віршики розкажемо.
Ось калина над рікою, квіти стелить по воді, точить щедрою рукою і намистечко надій.
Росянисто, променисто, розцвітає, как в огні. Дай хоч трішечки намисто, ти, калинка, мені.
А тепер я пропоную послухати пісню про калину.
Ой, есть в лісі калина, ой, есть в лісі калина, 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 кобарики, дзубрики, калина, там
Діти, а про що була ця пісня? Так, ця пісня була про калину, українська народна пісня. Ось і я маю чарівну паличку, це справжня гілочка калини. Калина – це кущ, котрий навесні вкривається білим суцвіттям, а взимку він стає червоним. Ось такими червоними ягідками. А давайте ми з вами тепер переглянемо легенду про нашу калину.
То було дуже давно. В одному селі жила чарівна й привітна дівчина. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла до лісу. Довгий курний шлях пролягав до нього. Да й думає, посаджу вздовж шляху якісь рослини. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебло. Щоб воно прийнялося, Калинка носила воду від своєї хати з криниці і поливала. Деревце прийнялося, і розрісся великий кущ. Іде якось шляхом подорожній, втомився та й сів під кущем перепочити. Усміхнувся, спасибі тим роботячим рукам, що його посадили. А тут весь кущ, немов від сну, стрепенувся, гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, що воно далі буде. Осипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намисто, виблискують. І диво, в кожній ягідці заховано зернятко, схоже на маленьке серце. І ось прийшла Калина до свого улюбленого місця, здивувалась зерняткам, а кущ нахилився до неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй нам ім'я своє, Калино.
Діти, а давайте ми зараз для нашої пані осені заспіваємо пісню. Я зараз цією гілочкою калини торкнуся до вас, і у вас будуть дуже дзвінкі голоси, як у птахів. Готові?
Гей, співайте всі, і люди, звірі, і птахи. На ваші голоси зливаються ліси.
Будемо пісню ми співати, осінь нашу вітати, за чудові врожаї, за кольорові гаї. Слава Україні! Героям слава!
Діти, я зараз вам нагадаю пісню, осінню пісню. Перший куплет. Наступила осінь, промайнуло літо. На полях і в гаї стало сумовито. Згадали? Молодці! Тепер другий куплет. Птахи відлетіли, стали дні коротші, сонечка не видно, темні темні ночі. Сподіваюсь, ви її згадали. А тепер давайте рівнесенько станемо і будемо співати. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Другий куплет. Птахи відлетіли, стали дні коротші, сонечка не видно, темні, темні ночі. Люба осінь, відпочинь і послухай, які про тебе діти віршики знають. І зараз про тебе вони розповідають.
Лева осінь всіх до столу просить, всіх злих частує і для зими запас готує. Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, лісі барви нам дарує, і дивує нас вона.
Виглядає так красиво в осені і попігай, юж маїті кольором прикрашає осінь край. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, де зими запас готує. Лісом, лісом осінь ходила, все навкруг позолотила, залишилась лише ялинка їжачкові на хатинку.
Чую, вмієте ви співати і гарні вірші розповідати. А тепер я хочу танцювати, тож листочки ви свої візьміть та в таночок заведіть.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя, стеле сад, за моря в краї далекі, відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер дує за гори. Осінь, осінь, листопад, жовті листя, стеле сад.
Листочок осінній я підніму, з ним я тану, з листочком осіннім танок заведу. Червоний та жовтий листочок тримаю, з вітерцем кружляю.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує, жовті та червоні кольори. Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять.
Осінь, лист жовтіє, з неба часом дождик сіє, червонясте, золотисте, опадають з кленів листя.
Діти ті листки збирають, з ними весело кружляють, наче човники рікою, їх пускають за водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Гілкою калини я змахну, і будемо грати ми у гру. Дітки, давайте ми з вами зараз згадаємо ритм. Як ми зараз будемо плескати? Один, один, один. Мовчимо. Дуже добре. Давайте ще раз. Один, один, один. Мовчимо. Молодці. А зараз готові плескати? Один, мовчимо. Один, мовчимо. Давайте ще раз. Один, мовчимо. Один, мовчимо. Дуже добре. А зараз у нас який буде ритм? Так, у нас вже з'явився зелененький листочок. Увага! Зелененький плещемо два рази. Нагадую. Приготуйтесь. Один, два, один. Мовчимо. Давайте ще раз. Один, два, один. Мовчимо. Дуже добре. А тепер давайте ми це все зробимо під музику. Зі мною. Мовчимо. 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 Молодці. А тепер? Молодці. Один, два, один.
Один, два, один. Один, два, один. Один, два, один. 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 Ви, діти, дуже чемно сьогодні себе поводили, дуже весело грали, гарно співали, танцювали. А тепер нам час прощатися. До побачення, пані Осінь, до побачення, діти!
До побачення! Зустрінемося через рік!